Ми раді вітати вас знову.
Готовий?
Так. Три, два.
І почали.
Розширює свідомість. Змінюється структура нейронів. Мозок – це комп'ютер. Комп'ютер. Зненацька не просто сприймаєш більше, а стаєш приймачем.
Часом треба робити те, чого не хочеш. Я хочу чогось чарівного, вічного. Ходімте.
Скоро всі кіборгами будемо.
Головне, пам'ятай, вони шаї. Для них це реальність.
Готова? Готова. Діти люблять мед, тому батьки люблять медоням. Найсолодше.
Початок.
У нас навіть фанати були.
Так. Треба створити програму, що піднесе нас. Інакше який, бляха, сенс у високих технологіях?
Я такого ніколи не бачив.
Люди вважають інші форми життя гіршими за себе.
У тебе до мене претензії?
Що? Вона була трішки дивна.
Ми всі дивні трохи.
Серце так і колотиться.
І я б вислухав.
І ти б почув?
Я б почув!
Ти справжнє диво.
Це гра.
Про що більшість ігор?
Ескапізм?
Вбивство.
Не до душі ця гра.
Я з глузду з'їжджаю!